Я вірю тобі, вірний ти не підведеш, ти не підведеш.
Бажаю здоров'я всім, хто доєднався до цієї зустрічі. Дуже радий знову мати цю можливість говорити до вас. Ми продовжуємо знайомитися з вами і відкривати мету і завдання капеланського служіння. На минулій зустрічі ми з'ясували, що капелан – це священник, у якого є мета, яка дати настанову зі Слова Божого кожній людині, яка знаходиться в країні, де іде війна. А як ми сказали, на війні знаходяться не тільки військовослужбовці. Так, вони на самій передовій, але на війні знаходяться і жінки, і діти, і кожний, хто проживає в країні, де йде війна. А також ми сказали, що завдання священника не просто сказати мотиваційні слова, ну, типу, хлопці, тримайтеся, все буде добре. Ні. Завдання капелана дати настанову зі Слова Божого, з якою люди можуть пройти через цей шлях. Щоб, взявши цю настанову, люди змогли бути спасенними, по-перше, по-друге, захищеними Богом, спроможніми пройти через ці випробування, перемогти, повернутися живими, збереженими і потім інтегруватися назад в повноцінне життя. Тому, друзі, місія Національної академії капеланів і духовних сил України, вона полягає в тому і сформована такими словами: разом з Богом до перемоги і після перемоги повернення до повноцінного якісного життя. І ще раз скажу, наша місія – разом з Богом до перемоги і після перемоги повернення до повноцінного якісного життя.
Отже, сьогодні ми поговоримо з вами про а, Божий захист і про Боже збереження людини. Давайте знову відкриємо Святе Письмо і будемо читати звідти, тому що це завжди надихає. І це не просто слова, які несуть тільки інформацію. Це слова, які несуть Божу любов. Це слова, які наповнені Божим Духом. Отже, перше послання до Солунян, п'ятий розділ, з двадцять третього по двадцять четвертий вірш будемо читати. Послухайте, які потужні слова. І тут написано так. Сам Бог. Мені подобається це. Сам Бог миру. Бог названий Богом миру, не війни. Сам Бог миру освячує вас у всій повноті. І далі сказано, нехай ваш дух, душа і тіло будуть збережені. Ось воля Божа, друзі. Нехай ваш дух, душа і тіло будуть збережені бездоганними. І це нехай буде аж до приходу Господа нашого Ісуса Христа. Той, хто вас покликав, вірний. І тут написано, і Він зробить це. Він зробить це. Я розумію, що коли люди дивляться на ці обставини війни, у них складається, ну, таке враження, а чи це можливо бути збереженим? А чи це можливо пройти через отакі страшні обставини і бути збереженим бездоганно і неушкодженим не в дусі, не в душі і не в тілі? Тому що руйнація, вона відбувається на а, цих а, напрямках. І от як а, капелан, я хочу сказати, що якраз ми тут для цього, щоб сказати вам про це. Про що? Що, друзі, без Бога це неможливо. Так, ми говоримо правду. Без Бога пройти через такі страшні випробування неможливо. Але з вірним Богом, який сказав, я сам, це моя душа, яку я створив, це тіло, яке я дав людині, це дух, який я дав людині, і я сам здатний зберегти.
Я сам здатний провести людину, але людина має відкритися для моєї допомоги. Друзі, у нас з дружиною шість дітей. Бог дав нам таку велику благодать. П'ять з них – це всиновлені діти. Але вони не під опікою, а повністю всиновлені наші. І от коли ми виховували з дружиною цих дітей, я намагався кожного дня говорити Слово Боже в їхнє життя. Я казав: діти, послухайте, Ісус Христос сказав, без мене не можете нічого. І потім я давав настанову дітям. Я казав, так, яку-небудь родину ви будете мати. Без Ісуса справжньої родини у вас не буде. Так, яку-небудь роботу ви будете мати, але без Ісуса справжньої роботи у вас не буде, куди б ви йшли з радістю, задоволенням. Так, яких-небудь друзів ви будете мати, але справжніх друзів без Ісуса у вас не буде. І що я хочу сказати сьогодні вам, дорогі брати і сестри, послухайте, якщо Ісус Христос каже, що ви не можете без мене нічого в стабільні часи, в часи миру навіть, друзі, уявіть собі, наскільки ці слова, вони доречні в такі часи війни, як зараз. Якщо в часи миру Ісус каже, ви не можете без мене нічого, тим паче, друзі, сьогодні ми не можемо. А якщо ви на передовій, послухайте, без Ісуса, це дуже-дуже важко. Я прийняв Христа в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Так, це було дуже давно. Можливо, когось з вас ще навіть не було, да, на цьому світі. І, до речі, це в армії відбулося. Я служив е, на той час. І от е, послухайте, е, дійсно, коли я повернувся з армії, мене запитували, Пастор, священник, ви такий молодий і ви служите Богу. Людей дивувало, що я молода людина, але я служу Богу. Хоча я не виріс в християнській сім'ї. Ні, друзі, я сам родом з Донецьку. І я знав, ну скажімо, те життя, і не просто те життя дев'яностих, а те життя дев'яностих в Донецьку. Я знаю, що таке гріх, я знаю, що це. Але коли, знаєте, я познайомився з Богом, і люди зверталися до мене, як ви такий молодий, і ви живете з Богом. Я дивився на них. І я казав, а можна мені задати вам питання? Вони казали, так. І я запитував, скажіть мені, будь ласка, як ви в такому безумному світі умудряєтеся жити без нього? Ось це дійсно питання. Тому що з ним, так, я ж не на луні живу, я тут, в цьому світі. І з ним я проходжу, і інколи, ну, буває непросто. Але як? Як, люди, ви живете без нього? Це ж важко. І це не потрібно. Тому, друзі, говорячи про те, де ми знаходимося з вами, про ті обставини, в яких знаходиться наша країна, я хочу сказати, нам потрібен Бог і Його допомога. Він сказав, я вірний, я можу зберегти ваш дух, душу і тіло бездоганними. Тому, <clears throat> перше, нам треба усвідомити, що, друзі, кожна людина, вона створена Богом. Заперечуєте ви це чи ні, але це так. І це дух, який всередині вас. Також, знаєте, от, розмовляючи там з підлітками, з дітьми і просто з людьми, я кажу, подихайте. І люди так, <clears throat> ви теж <clears throat> можете подихати. Я кажу, ось це дихання вам дала не мама і не тато. Це дихання, яке дав вам Бог.
Так, ми народилися через наших батьків, але, знаєте, життя прийшло не від них, життя прийшло від Бога. Кожна людина створена їм. І по-справжньому, друзі, ніхто, крім нього, не може так якісно піклуватися про людину. Ніхто так не зацікавлений в вашому збереженні і моєму, як той, хто нас створив. А, ніхто не може також послужити нашій душі, як Ісус Христос. Це перше, що треба усвідомити. Друге, а, ви маєте зрозуміти, що це Його особиста робота. Ви чуєте? Особиста робота освячувати, підтримувати дух, душу і тіло. Він сказав, я сам буду зберігати. Але для цього людині треба дозволити йому. Тому що, а, знову ж таки, дам вам образ, сатана, він ніколи не стукає, він ніколи не потребує нашого дозволу, щоб а, входити в життя. Ні, він відкриває двері з ноги, він хам, хам. Але Ісус Христос, ні, Він поважає людину. І перш ніж увійти в її життя, Він стукає. Слово Боже каже, я стою біля серця, я стукаю. Та людина, яка відкриє своє серце, я увійду, я буду допомагати, я буду змінювати. Але без її дозволу я не буду вриватися в її життя. Тому оці всі наративи, знаєте, які, можливо, ви чули, а можливо, і самі казали. А чому Бог не зробить отак і так? Ні, якби Бог, вибачте, ламав всіх через коліно, він не був би Богом. Він добрий, він справедливий, він любить людину, поважає і створив її вільною. Тому ті люди, які розуміють, що вони є творінням Божим і відкривають своє серце для, для нього, він приходить до них. Хочу прочитати вам з Євангелія від Матфія, двадцять, ні, одинадцятого розділу на початку, Євангелія від Матфія, одинадцятий розділ, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий вірш. От послухайте, які потужні слова. Ісус каже: «Прийдіть до мене, всі втомлені та обтяжені, і я, я заспокою вас».
Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам. Друзі, а ніхто не може послужити так нашій душі, як той, хто її створив. Але до нього треба прийти. Прийдіть, Ісус каже, до мене. Всі, які обтяжені, да? І що? Я заспокою вас. Я знаю, друзі, що серед е, вас є такі люди, які втомлені, які е, дійсно потребують миру в душі, які вже, можливо, не витримують. Але двері свої Ісус тримає завжди відкритим. Вам не потрібно якесь особисте місце, вам не потрібні якісь особисті, знаєте, е, ну, умови. Ні. Там, де ви знаходитеся, в той час, коли ви потребуєте Божої допомоги, ви завжди можете прийти до Нього. І Він каже, ви знайдете спокій своїм душам. Ви знайдете спокій своїм душам. Ми будемо, знаєте, поступово е, більше і більше розкривати Святе Письмо, як Бог служить. Ми багато будемо говорити про душу людську, тому що війна – це місце, де більше всього страждає душа. Більше всього. І що таке Пе Те Ес Ер? Це порушення в душі. Я вам прямо скажу, друзі, що якщо ви не приводите свою душу до Ісуса, не думайте, що ви такі сильні і спроможні пройти через це без Нього. Ні, Він сказав, без мене не можете нічого. Ніхто не може заспокоїти нас так, як Христос. Але до Нього треба прийти. Можливо, ви скажете, а цікаво, а де ви знаходитеся, пастор? Чи ви не в Америці? Ні, друзі, я ж сам живу в Харкові. Моя родина живе в Харкові, ми не виїжджали звідти жодного дня. Хоча е, війну я побачив в чотирнадцятому році ще в Донецьку.
І також ми допомагали людям, і ми були з людьми. І зараз ми знаходимося поруч з людьми, підтримуємо їх, проводимо різні служіння для військових, для їх родин. Ми дуже багато робимо а, ну, справжніх таких правдивих діл. Також я служу в Києві, і я розумію, що відбувається в нашій країні. Тому, друзі, ось що потрібно – прийти до нього. Хочу наприкінці цієї зустрічі поділитися з вами дуже гарним прикладом одного з найкращих воїнів всіх часів. Це Давид, який вийшов проти Голіафа. Я скажу, що сьогодні наші Збройні Сили України, вони також протистоять Голіафу. Не просто, знаєте, ну, якомусь там е, маленькому. Ні, він великий. Але послухайте, якщо ви йдете з Богом, друзі, а наше завдання священників допомогти Збройним силам України йти з ним. Тому що без нього, якщо ми не можемо нічого, друзі, тоді навіщо все це? І от давайте я прочитаю вам. Це Псалми, шістдесят перший е, псалом, другий, третій вірш, і потім шестой, шестой і десятий. І от подивіться, тут це воїн найкращих часів. Це генерал. Ну, хоча він не був з самого початку. Це цар ізраїльського народу. І от що він каже? Він пройшов дуже багато війн. І він каже, лише в Бозі спокій моєї душі. Лише це означає лише. Це не означає так, ну, і ось через це я можу спокій отримати, і через це, і через це. Так, можливо, в звичайних умовах, так, ну, і, і це працює, і це, і це. Але, друзі, коли людина знаходиться на війні, послухайте, Слово Боже каже, лише в Бозі спокій душі моїй, від Нього моє спасіння, тільки Він моя скеля і мій порятунок, твердиня моя, не захитаюся дуже, лише в Бозі заспокоюйся, душе моя. Бачите, він приводить свою душу до Бога і каже, душа, лише в Бозі заспокоюйся, тому що справжнього спокою ти не знайдеш.
Ніде. Лише в Бозі заспокоюйся, душе моя, бо лише на нього надія моя. Тільки він моя скеля і мій порятунок, твердиня моя, не захитаюся. У Бозі спасіння моє і слава моя. Друзі, які потужні слова. Ви можете зробити їх своїми, ви можете взяти і читати, і проголошувати це своїми устами. Тому що дійсно це говорить не слабка людина, це говорить найкращий воїн всіх часів, як приклад для інших воїнів. Дивіться, далі він каже, він, тобто Бог, могутня скеля моя, пристановище моє в Бозі. І потім він каже вже як цар, народе, покладайся на нього повсякчас, серця ваші виливайте перед ним. Бог пристановище наше. І потім він каже, а сини людські, які, ну там, знаєте, тримайся, братику, сини людські лише марнота, сини мужів омана. Якщо покласти їх на ваги, усі разом вони легші від пари. Тобто люди, вони е, іскренні, ну, можуть бажати нам, ну, знаєте, якоїсь підтримки. Але от в такі часи, як зараз, отам, на передовій, де ви знаходитеся, друзі, лише в Бозі ваша душа може заспокоїтися. І ще прочитаю це саме місце, але в іншому перекладі, і це ширше відкриє ваше розуміння. Послухайте, це знову ж цей же ж псалом, але в іншому перекладі. Дивіться, написано: тільки в Бозі заспокоюється моя душа, адже від нього моє спасіння, лише він моя скеля, моє спасіння і мій захист. Я ніколи не захитаюсь, лише в Бозі заспокоюється душа моя, адже на нього надія моя, лише він моя скеля, моє спасіння і мій захист. Я не захитаюсь. У Бозі моє спасіння і моє, моя слава, скеля сили моєї і мій притулок у Бозі. Народе мій, повсякчас покладайся на нього, виливайте перед ним ваші серця, Бог наш захист. А щодо людей, то вони, як подув вітру, навіть нащадки вельмож ненадійні.
На вазі вони всі разом легше від пари. Тому, друзі, дуже-дуже гарний приклад, в якому ми бачимо, як воїн всіх часів направляє свою душу до Бога. Уявіть собі, це також в Святому Письмі сказано, що навіть коня готують до битви. Як можна піти у війну, не підготовлюючи свою душу? А душа, вона створена Богом. Хто може підготувати душу? По-справжньому тільки Бог через своїх служителів. Тому капеланське служіння, друзі, це служіння проявлення Божої любові до людини на війні, до душі людської. І наприкінці я хочу помолитися за зміцнення вашої душі, а потім надихнути вас, щоб ви приводили свою душу до Ісуса. Боже, я молюся про кожну душу воїна, і я прошу Тебе, зміцни і проведи їх через цей весь шлях. Я благословляю воїнів силою Божого благословіння. Онови тих, хто втомився, знесилився, дай сили. І я благословляю вашу душу, проголошуючи зміцнення і особисту Божу підтримку. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляю вас до наступних зустрічей.